Друзі, вітаю! Що може бути прекрасніше, ніж розкол в старих путінських елітах? Патрушев, який спасав Путіна, який тікав на Валдай від Вагнера, від Пригожина, а сьогодні викинутий за борт прийняття рішень. Людина, яка так багато на все впливала, яка була ставлеником ФСБ, мостом між ФСБ і Путіним, елітами генеральськими та Путіним, а сьогодні викинута на смітник. Ну, точніше, він призначений помічником президента. Ну, типу, стоїть чашка від Путіна далі, принеси, подай. От, а сина, якого тащили в президенти, хотіли вже в цю каденцію зробити прем'єр-міністром, виявляється, трошки зарано номінували і балотували. І син буде першим віце-прем'єром, як я вам говорив, але більш за все без кабінету. Тобто ти начебто і віце-прем'єр, але віце-прем'єр свого невеличкого столика та секретарша, яка буде тобі носити несмачну кремлівську каву. Давайте це обговоримо. Є деталі, є <clears throat> нові дані. Ну і друге, Путін летить в Китай. Для чого? Для легітимізації себе як президента, але є інсайт. Я сьогодні спілкувався з нашими дипломатами і вам точно про все розкажу. Тому підпишіться на цей YouTube канал, це дуже важливо. Ми боремося з російською пропагандою, витискаємо путінських агентів, тому з вас підписочка. І друге, 71-ша бригада чекає від нас з вами РЕБ. Ми там 75 тисяч з вами зібрали, треба 110. Будь ласка, давайте за це відео доб'ємо це і будемо рухатись далі. А я починаю. Путін, колишнього секретаря Ради національної безпеки Російської Федерації, в минулому глави ФСБ Ніколая Патрушева, свого старого древнього друга з Петербурга, який вважався другою найбільш впливовою людиною після Путіна, який був комунікатором із Заходом Росії, який розрулював Путіну ситуацію з Вагнером, коли Путін на літачку втікав в Валдай, який потім зачищав самого, фізично знищував Пригожина, який говорив з Лукашенком, який говорив з казахстанським президентом, так? Намагався розрулити все для Путіна. Ну, але як в тому старому фільмі про хресного батька, перший, хто прийде тобі з миром, <laughs> знає, що це зрадник. Путін відчув, що Патрушев хоче перерости Путіна, з'їсти Путіна, ну і, власне, обіграти Путіна, поставивши його сина на ось цю таку завітну посаду. А в Путіна ж свої діти. Хто може бути президентом Росії? Той, в кого батько президент, розумієте? Тому Путін це зрозумів, дочекався і дозавершив операцію Вагнера. Вагнера взірвали, можливо, взірвали, як нам кажуть, в небі між Петербургом та Москвою, а цього зняли й понизили до рівня помічника. Ну, от приблизно для того, щоб потім в нього витирати ноги. Але ж ви знаєте, що немає таких понижень в посаді, що потім це не призвело до помсти. Путінські карлики, вони такі дуже, знаєте, злопам'ятні. Це такі карлики, які люблять бити ножами в спину. Тому якщо ви думаєте, що Патрушев, який вже мріяв сина поставити царем Росії, погодиться на те, що він помічник, після того, коли він був главою ФСБ, він сьогодні помічник в маленькому кабінетику? Ні, так не працює. А це якраз історія Патрушев мільярдер. Патрушев управляв сотнями тисяч персоналу. Сьогодні він помічник. Розумієте? І він буде думати свою інтригу. В нього свої структури, люди в ФСБ, в нього свої люди в силовому блоці. Це партія війни, це партія, яка тратила і крала мільярди. Якщо Медведчук, будучи на рівні там Суркова і п'ятого відділку, вкрав 5 мільярдів, літаки чартерні, яхти в Хорватії, будинки в Україні, по всьому світу. Ця Алла Марченко, чи як її там звали, Оксана Марченко накачана з ніг до голови грошима. Це 5 мільярдів, це низовий рівень, це падаван. Тепер уявіть, скільки грошей має ця людина, скільки зв'язків, скільки можливостей, скільки ФСБшних структур та агентів, які можуть робити різні диверсії. Тому політична гра і політична відповідь Патрушева буде Путіну однозначно. І це прекрасно. Коли павуки в банці починають гризти один одного, це прекрасно. Значить, на Росії рухається прекрасний час смути, коли один одного будуть давити, вбивати, знищувати, підривати. Це ж прекрасно. Чим гірше там, тим краще тут. І ми таку філософію і політику підтримуємо. Так от, відповідний указ 14 травня був опублікований на сайті Кремля. Я думаю, що при всіх змінах в уряді і в РНБО єдиний, хто зберіг свою посаду, як жартували в Фейсбуці, це Медведєв. Він і далі залишається адміністратором телеграм-каналу, в якому найчастіше ви можете прочитати про погрози Кремля ядерною зброєю. Але я думаю, що він працює і на другій ставці. Він ще непогано справляється з адміністрацією сайту Кремля, де більш за все ось цю штуку і ставив. До речі, це шеф. <laughs> Це шеф Патрушев, це шеф Медведєва, тому що Медведєв заступник секретаря, а це секретар, заступник секретаря. Да? Ну, то зараз заступник став помічником. А то виходить, що Медведєв Заступник секретаря помічника. Ну, от трошки, а колись був віце-президентом чи президентом, вже не зрозуміло. Одним словом, Патрушева зняли з попередньої посади секретаря в неділю, його місце посів уже колишній міністр оборони Шойгу. От, а Шойгу замінив якраз таки новий міністр. І ось тут ми бачимо, що відбулися певні посади, зміни. Помічниками Путіна призначені Дюмін, який раніше обіймав посаду губернатора Тульської області, Тюльської, вибачте. Ну от, колишній міністр освіти Андрій Фурсенко та екс-глава Мінкультури Владимир Мединський. Посаду голови адміністрації Путіна знову зайняв Антон Вайно. Спадковий чиновник, дідо в нього працював в ЦК КПСС в Естонії, вбивав там естонців, патріотів, людей, які боролись за незалежність. Ну і цього теж такого дуже високого хлопчину, метр 67, десь 65, ну от, призначили для Путіна керівником. Орешкін, який раніше був помічником Путіна, став заступником керівника адміністрації президента. Одним словом, великих змін немає. Ну, про Білоусова я вам казав. От, ну і багато хто з експертів говорить, що такі зміни з планами Путіна вести, пов'язані з планами Путіна вести тривалу війну, тепер вже не лише проти України, але й проти НАТО. Ну, тут ми можемо багато що ставити під сумнів, чи вистачить в Путіна потужності вести війну з НАТО. От, і РФ прагне оптимізувати економіку та оборонно-промислову базу. Але є проблема, «Газпром» пішов в мінуса, Китай вигрібає економіку, завозить дорогі чіпи, забирає дешеві ресурси, ліс, вугілля, газ, нафта, все, що тільки можна, Китай загрібає в свої великі засіки, тому що Китаю треба. В Китаї якраз таки є те приславуте слово, яке в Росії всі чули, але ніхто не бачив, економіка. Вони вміють заробляти гроші, а не 90% в бюджет залітає з спродування ресурсів держави, яку вони окупували. Так от, Путін демонструє, що все, він вийшов там вже в черговий термін і демонструє, що от всі, хто підросли там на півголови, на дві голови вище ось цього сірої маси середняка-чиновника, він їх зрізає. Заходу комунікувати тільки з Путіним, ніяких Патрушевих, ніяких Бортників, ніяких Мішустіних, Медведьових чи будь-кого іншого. Все, типу, він хоче замикати все виключно на собі. Так, робить невеличкі перестановки, щоб не засиджувались, там нічого проти нього не планували. Але насправді Патрушев не пересічна особистість. Це ФСБшник, а Путін сам від ФСБ. І ось ця історія, пам'ятаєте, про царевича Павла, якого свої ж оточення ось таких Патрушевих задушили подушками.
Розумієте, подушками задушили. Ось це приблизно теж демонстрація майбутнього сценарію завершення каденції Путіна. Ну, я розумію, що подушки ніхто бруднити не буде, і це явно не історія, яка потрібна, але точно те, що вони, і те, про що говорила британська розвідка раніше, це те, що на що буде ставка. Це ставка буде якраз таки на те, що каденція не завершиться. Це буде ставка на те, що Путін якраз таки обірве цю ставку, і він не зможе її досидіти. Але хоче, саме тому летить в Китай. В Китаї він хоче все ж таки завершити процес коронації, хоче легалізуватися, демонструє чітко перший візит куди? В Китай. Завжди, ви знаєте, дуже важливо. Перший президентський візит, хто куди їде, він завжди, ну це така політична символіка, символізм. Якщо куди людина їде, це демонстрація того, де і що, і куди, і як він буде працювати і спрямовувати свій вектор. Ну і оце є демонстрація того, що Путін робить суперставку на Китай. Там він хоче, щоб його коронували. Якщо Сі пожме йому руку, це буде значити, що він зайшов на посаду. Ну от, а якщо не пожме, то ні. Ну і він чекає від того, що в Китаї він хоче розробити альтернативний план домовленостей, так званих. Можливо, це буде Шанхай-1, можливо, Гонконг-2, можливо, будь-що інше, але альтернатива тому, що Україна намагається з Штатами, Заходом зробити в Швейцарії. Про це мені розповіли мої друзі в дипломатичних джерелах, от, які сказали, що це якраз одна з головних мотивів одразу після такої китайської посвяти. Ви пам'ятаєте, що Росія завжди платила данину Орді. І от російське царство, воно любило платити Орді, щоб Орда їх не трогала і дозволяла керувати на тих землях, де вони сиділи. Орда зараз змістилася трошки ближче до Пекіну, в плані тому, в кого будуть купляти титул. Ну от, і якраз таки хан, якому Путін їде цілувати ноги, якому він їде кланятися в ці ноги, ну от, принижуватися, це зрозуміло, що Сі Цзіньпін, який от з сили, яка в нього зараз є, буде якраз вислуховувати Путіна, його хотілки, його сльози, що Захід його обманює, що вони його тут б'ють, що українці отримали всю зброю, яку тільки можна, F-16 передають. Дивіться, що робляться, поїхали в Швейцарію домовлятися без нього, а в нього ж там жінка в Швейцарії живе. Розумієте, він же ж легко міг би туди приїхати. Кабаєва з дітьми сидить в Швейцарії, в Лугано. Це, до речі, цікаво, чи наші, коли першу конференцію по відбудові придумали в Лугано, чи враховували цей факт. Так от, російський диктатор буде в Китаї 16-17 травня для переговорів з Сі Цзіньпіном. Про це передає пропагандистське видання РІА Новості. Повідомляється, що під час поїздки лідери Росії та Китаю обговорять питання партнерства і стратегічної взаємодії, обміняються думками і найактуальніших міжнародних регіональних проблем. Ну, це bullshit, тема одна. Легалізація Путіна, дайте постояти біля сильного Сі Цзіньпіна і зробити фотографію. Ну, от, а друге – це війна в Україні. Путін війну не витягує. Він пішов в наступ, щоб показати, що може щось робити. Також, за даними російського видання, Путін і Сі візьмуть участь в урочистому вечорі з нагоди 75-річчя встановлення дипломатичних відносин і відкриття років культури Росії та Китаю. Ну, от китайцям теж би було важливо згадати, як російські війська стояли на кордоні з Китаєм, змушували китайців рити окопи, і діти рили окопи, як китайці боялися, що сильна радянська армія 15 країн піде їх атакувати. Оце якраз таки теж була б гарна причина згадати все минуле. Підсумками їхніх переговорів має стати підписання спільної заяви та низки двосторонніх договорів. Ви знаєте, що Сі не приїхав на інаугурацію Путіна. Ви знаєте, що Сі сказав, що його не цікавить приїзд туди, краще провести час в маргінала Орбана, краще поїхати до Сербії. От, і це якраз таки для нього було більш цікавим, ніж, наприклад, приїхати до Путіна на інаугурацію, чим його можна було б підтримувати. Але Сі не хоче підтримувати Путіна. Йому треба слабкий Путін. Це однозначно. Але бачимо, що Сі і повністю здавати Путіна теж не готові. Стати на українську сторону в цій війні він теж поки що не хоче. Друзі, ось такі були інсайди, ось така інформація. Я вас дуже попрошу підписатись на цей YouTube канал. Друге, що я вас дуже попрошу, це зробити донат на 71-шу бригаду. Купуємо РЕБ. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!